Чи любите ви казки? Давайте сьогодні на уроці «Я досліджую світ» дізнаємося, у яких країнах живуть твої улюблені казкові герої. А казка, діти, справжнє диво. Там подвиги й пригоди є. Вона кінчається щасливо, там місце кожному своє. І мудрість в ній перемагає, і щедрість, і любов свята. Хай кожен з вас запам'ятає, що править світом доброта. Що ти знаєш про казки? Давай спочатку пригадаємо, що казка – це жанр усної народної творчості. Це розповідний твір про вигадані або фантастичні пригоди героїв. В народі кажуть, казка вчить, як на світі жить. А як багато казок ти знаєш? А де ці казки народились, тобі відомо? Тож вирушаємо в чарівну подорож улюбленими казками. Відгадай загадку. Хлопчик в джунглях опинився, із вовками подружився, із ведмедем, із пантерою, із удавом, із акелою. Тільки Шерхан та Табакі стали йому на заваді. Тож з якої казки цей хлопчик? Так, це казка Мауглі. Хлопчик, який виріс в індійських джунглях. Казку про пригоди відважного хлопчика Мауглі у джунглях Індії написав англійський письменник Редьярд Кіплінг. А що ти знаєш про Індію? Пам'ятаєш, ми вже відвідували Індію в наших мандрах планетою. Але дізнаємось цікаві факти. Офіційна назва країни бере свій початок від назви головної річки – Інд. Індійський прапор складається з трьох смужок. Оранжевий колір – це хоробрість, білий – миролюбство, зелений – родючість і життєдайність. А на білій е, смузі зображено колесо закону. Саме в Індії виникла алгебра та тригонометрія – науки, завдяки яким ми вміємо добре рахувати та вимірювати геометричні фігури.
Згідно з індійським календарем, рік ділиться на шість сезонів. Весна, літо, осінь, зима. А ще є пора року мусони і пора року переддень зими. Саме в казці Мауглі ми зустрічаємо чудовий вислів. Ми з тобою однієї крові. Але що він означає? Ми з тобою однієї крові, казав Мауглі іншим тваринам в джунглях. Ми з тобою однієї крові, казали тварини один одному, коли просили про допомогу. Це свідчить про те, що всі в природі рівні, однакові, тому повинні допомагати один одному, піклуватися один про одного, а не ворогувати. Більшість мешканців джунглів дотримувалися своїх законів, які б суворі вони не були. А до нас же прилетів новий герой. Чи вгадаєш ти його? Хто моторчик свій заводить? З даху в гості хто приходить? Хто варення полюбляє? Злодіїв хто привідом лякає? Звичайно, Карлсон. Чоловік в повному розквіті сил, який живе на даху. Карлсон. Казку Карлсон, який живе на даху, вигадала шведська письменниця Астрід Ліндгрен. Давай дізнаємося кілька цікавих фактів про країну Швецію, в якій народився Карлсончик. Швецією править король разом з парламентом. Це одна з небагатьох країн, де є справжній король. Столицею та найбільшим містом Швеції є Стокгольм. Швеція не воювала вже понад двісті років. Наймиролюбівіша країна світу. А ще Швеція – це перша в світі країна, де з'явився комерційний мобільний зв'язок. Саме там мобільний зв'язок і мобільні телефони першими пішли в народ. А до нас же поспішає новий герой. Я з господарем дружу, вірою правдою служу. Я вусатий, я хвостатий, чобітки ношу на лапах. Кіт у чоботях, абсолютно точно.
Це казка італійського походження. Але нині найбільш відомий варіант казки «Кіт у чоботях» – це версія французького казкаря Шарля Перо. Головний герой цієї казки – кіт, який дістався в спадок молодшому сину мирошника. Кіт виявився розумним та хитрим і допоміг своєму хазяїну досягти мети. Тож кота в чоботах нам подарував француз Шарль Перо. Ми вже знайомі з країною Францією. Столиця Франції – це Париж. До речі, прикрашати ялинку на Новий рік придумали саме французи. Франція – батьківщина кінематографу. Саме у Франції придумали кіно. А ще Франція – батьківщина велосипеду. І разом з велосипедом прямуємо до наступного казкового герою. Жила я у гномів, ласкава і ніжна, і пташок я слухала спів дивовижний. Мов кров мої губи, волосся, мов нічка, а личко, як сніг. Мене звуть Білосніжка. З казки «Білосніжка та сім гномів». Білосніжка – це красива дівчинка, яку зла мачуха вигнала у ліс. Вона знайшла притулок у жителів лісу, семи гномів. Зла заздрісниця отруїла Білосніжку яблуком, але та воскресла від поцілунку прекрасного принця. Авторами казки про Білосніжку є брати з Німеччини, брати Грімм. Столиця і найбільше місце країни – місто Берлін. Найпопулярніший вид фут- спорту в Німеччині – футбол. Практично всі поліцейські їздять на машинах «Мерседес», німецьких машинах. Штраф за зірвану квіточку в Німеччині близько шістсот п'ятдесят євро. А ще німці дуже полюбляють читати. І найбільше читають молоді люди. Наступний герой. В Італії він народився. Родиною дуже гордився. Він не просто цибулина. Вірний друг – це Цибуліно. Цибуліно – наш новий герой. Казкове оповідання італійського письменника Джанні Родарі. Ця казка розповідає про пригоди казкових овочів, про боротьбу Цибуліно та його друзів проти принца Лимона та сеньора Помідора. До речі, Італія, звідки родом Цибуліно? Саме в Італії розташовані дві найменші країни світу – Сан-Марино та Ватикан. Це країна-місто. Італійський закон забороняє малювати крейдою на асфальті. А ще італійці часто страшенно запізнюються і вважають, що так і має бути. Справжню італійську піцу випікають у печі на дровах. Цікаво, чи вгадаєш ти цього героя? До прогулянок він ласий, є намет чутливий нюх. Зветься плюшевий ведмедик, всім відомо. Вінні Пух. Вінні Пух – це насправді іграшковий ведмедик. Він персонаж казок англійського дитячого письменника Алана Олександра Мілна. Столиця Англії – Лондон. Англія – одна з чотирьох країн, які формують Сполучене Королевство. Найбільша річка Англії – Темза. Вона має протяжність понад триста кілометрів. Щороку в останній день літа на Темзі проводять змагання гумових каченят. Хто це в човнику пливе і рибку матінці везе? І кого змія страшнюча з'їсти хоче більш за все? На лопату хто не сів? Хто Оленку загубив? І кого це гусенятко принесло до мами й татка? Це Івасик Телесик. Івасик Телесик – наш герой. Автор казки Івасик Телесик невідомий, тому вважається, що це українська народна казка.
В Україні з'явилась перша в світі конституція, перші в світі записані закони. А ще саме в Україні було знайдено найстародавнішу карту, вибиту на кістці мамонта, та найстародавніше поселення. І карта, і поселення були знайдені на території України в селі Межиріччя Рівненської області. І карті на бивні мамонта, і поселенню майже п'ятнадцять тисяч років. А ще в Україні є комплекс Кам'яна могила, який давніше за єгипетські піраміди та Стоунхендж в Англії. Кам'яна могила пам'ятає історію всього людства, а знаходиться цей комплекс в Запорізькій області України. А ще Україна має єдину в світі підводну річку. Ця підводна річка протікає під Чорним морем. А які твої улюблені казкові герої? В яких країнах вони живуть? Давай це буде твоїм домашнім завданням. І коли ти сьогодні будеш читати казочку на ніч разом з батьками або дідусем чи бабусею, подумайте разом і дізнайтесь, хто її написав та звідки автор цієї казки. Домовились? Ну, а я з тобою прощаюся. До зустрічі! Гарного дня!